Вітаю на каналі Julia MasterChef. Сьогодні буде рецепт голубців. Беремо пів кілограма свинячого фаршу, в моєму випадку це фарш із шинки, дві морквинки, томатну пасту, капусту і, звичайно, рис. На пів кілограма я даю двісті п'ятдесят грам рису, але це кожен може варіювати. Набираємо водичку, кип'ятимо її і будемо обвалювати нашу капусту для того, щоб розділити її на листочки. Наступним кроком видаляємо качан з капусти. Ось такими простими, впевненими рухами. По схемі прямокутника видаляємо качан. На відео детально зараз побачите. Наперед хотіла сказати, що я забула зняти всю засмажку. Тобто, що саме я додаю, я зняла, як я смажу моркву і цибульку, але я там дописала дві столові ложки томатної пасти, дві столові ложки сметани і триста п'ятдесят мілілітрів вершків. Тоді вони виходять кисленькі, але водночас і дуже ніжні. За рахунок вершків. Можна додавати просто сметану, але тоді вони більш такі, більш насичений смак. Ось. А ми поки що вирізаємо качан з капусти. Голубці насправді дуже люблю і виходять дуже смачні. Якщо капуста молода, то буквально тридцять-сорок хвилин і вони стушилися. Ну, а так як зараз зимова, то з дві годинки можна почекати, можна трошки довше. Чим довше тушиться, тим смачніше. З цією засмажкою, з томатною пастою, вершками, сметанкою вони так добре протушуються. І це дуже смачно насправді. Далі ми вкидаємо нашу капустинку в киплячу воду на маленькому вогні і обкатуємо її добре декілька разів за хвилину, для того, щоб капуста стала м'якою і легко було розібрати її на листочки. Так як я поспішала, я не дуже добре її пропарила, за рахунок цього листочки поламалися деякі. Але це не проблема, тому що згорнути їх можна абсолютно всі. Чи вони зломані, чи вони цілі, це не проблема. І обрізаємо ось те, що в нас залишилося таке тверденьке. Думаю, на відео добре видно. Той, хто робив, знає цей етап. Пів цибулинки я додаю. Взагалі цибулю не люблю давати в борщ, засмажку взагалі не даю, а в голубці це смачно, тому що з фаршем воно добре поєднується. Натираємо нашу моркву. Можна на дрібну, можна на крупну тертку. Я натираю на крупну тертку. Це вже мій другий рецепт на каналі. І я дуже вдячна всім, хто мене дивиться, і всім, хто його подивиться.
Пишіть в коментарі, що б ви хотіли, щоб я приготувала наступного разу. Бо готую насправді дуже багато, але не знаю, що саме вас цікавить. Кубиками нарізаємо нашу цибульку і будемо це все просмажувати. Я ріжу великим ножем. Так як кухарем працюю, то на кухні в мене в принципі лише великі ножі, тому мені подобається так. В кожного свій рецепт голубців, це так само, як і борщу. Комусь може здаватися, що це поганий рецепт, комусь здаватися, що це хороший рецепт, але всі, хто спробували мої голубці, можуть достовірно підтвердити, що вони дуже смачні. Ну і не забувайте, що я все-таки була на мастер-шеф. <laughs> Жартую, звісно. Мастер-шеф не завжди свідчить про те, що людина вміє готувати. Особливо, якщо ти не став фіналістом або переможцем. Інколи тебе можуть тримати лише серед рейтингів. Але це таке. Добре. Далі обсмажуємо нашу цибульку, обсмажуємо нашу моркву, додаємо тоді томат, вершки, сметанку. Коли додаємо вершки на маленький огонь, щоб вони не збіглися. Ось. Частинку моркви ми даємо до фаршу обсмаженої, забула сказати. Фарш, рис, нашу моркву солимо, перчимо. Добре, так, бо фарш в себе добре вбирає. І добре мішаємо. Я завжди працюю в рукавичках, чи вдома, чи на роботі. Мені так зручніше. Починаємо начиняти наші голубці. Ну, як бачите, листочок порваний, але це не є проблемою. Тому що, як я вже казала, будь-який голубець можна начинити, незалежно від того, чи ціла капуста, чи вона порвана. Варіантів, як начиняти, є безліч. Кому потрібно, можу в сповільненій зйомці показати, якими способами можна їх начиняти. Можна робити менше, можна робити більше. Це також залежно від того, хто що любить. Ось. Беремо столову ложку, можна трошки більше. На таку середню капустину, я би сказала. Молода капуста, звісно, дуже легко піддається. Ну, ось так можна завертати. Це вже якби другий спосіб. Взагалі це не дуже важко робиться, я думаю, кожен з цим може справитись. Просто потрібно трішечки практики.
І завертаємо, завертаємо, завертаємо кожен наш голубчик. Капуста, яка залишається, ми просто кладемо її в пакет, кладемо в морозилку. Потім вона просто розмерзається і нам не потрібно її ні парити, нічого, вона вже сама по собі м'ягесенька. Це дуже класно. Голубці, нагадую, зимову капусту тушимо години дві, а ще краще три. Літня капуста молода, тридцять хвилин. Ну, а це ось сам процес зажарки, який я до кінця не зняла. Ну, ось так.